Привіт, ви на каналі Piligrimm 79. І у нас сьогодні магнітна рибалка. Ну, мене рибаки трохи відтіснили від моєї улюбленого місця магнітної рибалки, від моста подальше. І я тут вже хвилин 20 кидаю, нічого не попадало. Тут хлопчинка приходив, цікавився, бо теж займається магнітною рибалкою. І саме цікаво, що тільки він пішов, побажав гарного улова, і в мене перша знахідка за сьогодні. <laughs> Подивимося, що це я зловив. А перша знахідка на сьогодні — такий чудовий ножичок, якого буває не вистачає. З логотипчиком. Кардігал. Ну, прикольний. Ну, такий. Ну, такий невеличкий. Піде на рибалку. Так. Хто подивився, поставте лайк і підписка. <laughs> Знахідка. Перейшов ближче до моста, 2 гривні. Ну, сьогодні пошук тішить. Третя знахідка. Мабуть, 1 копійка чи 2 копійки. Вже не ходячка. Вийшли з обіходу. Да. 1 копійка 2011 року. <laughs> Так, четверта знахідка — це невеличкий гачок. Такий нержавіючий. Цілий. Все нормально. Можна брати. <laughs> Ну що, п'ята і шоста знахідка. Напій, набій і 10 копійок. Ну, давайте ми подивимося, що це таке за набій. Ну, якийсь цікавий набій. Хтось викинув. Ну, я думаю, хто знає, то може вказати. Отак. Це видно до гвинтівки.
Так, ну і 10 копійок. Сьома знахідка, да? Важко одною рукою від магніта відірвати монетку. <laughs> Я думаю, це 1 або 2 гривні. Потім в кінці побачимо. Сьогодні день гривні і набоїв. Тепер вже до мілкашки. Прикольна штука була замотана в цей зеркало. Чомусь видно подвійне зеркало, яке було розбите. Сміття. Ну, такі прикольні штучки. Треба бути обережним. Відеозвіт того, що назбиралося. <laughs> Так, 1 гривня, 2, 4, 6. <laughs> Так. 7, 9. Так, ще не всі, 9. 11. <laughs> Ще десь в мене було падало. Так. Падало в відро. Ха-ха. А магніт при. Добре, хай буде. Так. Ще цікава така штука. Хтось якісь комусь чари наводив з зеркалами. І такий ніж. Отакий шикарний звіт. 1, 2, 3, 3 гривні. 1, 2, 3, 4, 8 і 3, 11. 11, 50, 65, 67, 6. <laughs> Все. До зустрічі на каналі Piligrimm 79.